Ситуація на Запоріжжі. Про це дізнаємось начальника Запорізької обласної військової адміністрації Юрія Малашка. Він вже доєднався до ефіру. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ваша оцінка ситуації в регіоні, наслідки обстрілів, які відбуваються періодично, на жаль. Будь ласка.
Ну, ворог нам за добу завдав вісімдесят чотири удари по двадцяти чотирьом населеним пунктам. Бив і з авіації, як і з С В З В, так і з Б П Л А. Ми на сьогодні отримали повідомлення вже про руйнування двадцяти семи наших будівель і майна.
Це ми поговорили про те, що відбувається на контрольованій частині. Що відомо про те, що відбувається на той частині Запоріжжя, яка зараз є, на жаль, під тимчасовою окупацією?
Ну, зазвичай люди потерпають від насильства, в тому числі від Російської Федерації та воїнів їхніх, особливо це на лінії розмежування, де людей просто-напросто виганяють з своїх домівок і проводять так звані мідні рейди, тобто забирають все, що тільки можна, і крадуть все, що тільки можна. А також йде поступово знову ж та ж паспортизація їхня, де людей змушують отримувати російські паспорти під виглядом будь-чого. Навіть є такі факти, що одна дівчинка померла за те, що приїхала медична швидка і не було у дівчинці російського паспорту. Тому е, звірства продовжуються, люди потерпають, але ми потроху-потроху деокуповуємо території.
Юрію, сьогодні Володимир Зеленський заявив, що є ризик теракту на Запорізькій атомній електростанції, вона знаходиться в окупованому Енергодарі. Якось готуєтеся до можливих наслідків такого теракту? Що порадити населенню?
Ну, по-перше, саме найголовніше, це те, хочу сказати, що у нас на Запорізька атомна електростанція, вона не працює, у нас п'ятий реактор знаходиться в гарячому охолодженні. Рівень ставку охолоджувача після підриву Каховської ГЕС у нас в нормі, відповідає технічним нормам. Також він набирається за рахунок і скважин, і місцевої ТЕЦ. Тобто загроз як такових ми поки що не бачимо. Саме найголовніше це те, що дійсно там є, знаходяться представники МАГАТЕ, які також контролюють ту ситуацію, яка відбувається на, на самій Запорізькій атомній електростанції.
Юрію, дякуємо вам дуже. Сподіваємося, що не буде, все ж таки не вдадуться росіян до цього теракту. І дякую за те, що повідомили про те, що відбувається на території Запорізької області. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.